О 8 годині ранку. Працюємо без перерви до 18 години. Людей у нас цілий день є, ходять люди, користуються попитом як продовольчі товари, так і промтоварні товари.
Бабахнуло ось і через город, я живу, оце друга хата, ось, за цією хатою друга хата. А там далі вирву таку зробив.
Слава Богу, є усе. Потихеньку возраст бере своє. Так що то такі діла. Що в перемозі пишуть, так вони. Так би продовжало, щоб продовжало в такому духі.
Четыре стены. Защита.
Поїхали.